Спонсор показу. Історія у пляшці.
На Тернопільщині не розминулися два автомобілі. Автопригода сталася між населеними пунктами Теофіпілка та Плотича. На місці надзвичайної події працювали рятувальники. Внаслідок Д Т П постраждало чотири людини. Що стало причиною аварії, наразі невідомо. Чортківські оперативники викрили місцевого жителя, котрий вирощував та зберігав наркотичні речовини. Під час обшуків у тридцятирічного чоловіка знайшли вісім паперових згортків та поліетиленовий пакет з речовиною зовні схожою на марихуану. Крім цього, виявили засоби для вживання наркотиків та фасувальні пакети. Також на власному подвір'ї зловмисник облаштував міні-теплицю, де селекціонував заборонені рослини. Поліцейські вилучили вісім кущів дурману. Оперативні заходи тривають. Поліціянти підозрюють, що чоловік, ймовірно, причетний ще й до незаконного збуту наркотичних речовин.
Пенсіонерку біля термінала у Козовій помітив житель Тернополя. Чоловік зауважив, що жінка намагається запхати в нього одразу всю пачку грошей. Підійшовши до неї, він почув, що пенсіонерка з кимось спілкується, а коли запитав, про що мова, то зрозумів – жінку намагаються обдурити шахраї.
Валяється на землі купа грошей. П'ятсотки, тисячі, пачки двохсоток. Я підбіг і бачу, що жінка, е, бачу, що ситуація така, що жінка явно попала під вплив. І я пробував якось її з цього стану вивести. Ніяк не виходить. Оскільки реакції ніякої не було адекватної. Тому прийшлося взяти з рук телефон і вибити. Вибивши телефон, тут же, в цю ж секунду знов телефон дзвонить. От, і чудово зрозуміло, що це афера якась. От, і жінка не піддавалась ніякому впливу, почала втікати від нас.
Пенсіонерка не реагувала на жодні слова, і тернополянин викликав поліцію. Правоохоронцям жінка розповіла, що до неї зателефонувала невідома і представилася слідчою з Тернополя. Аферистка повідомила, що її донька потрапила у біду, допомогти їй можна, і ціна питання – п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Пенсіонерка сказала, що має біля себе лише сорок дві тисячі, які відкладала на операцію. Ця сума влаштувала псевдослідчу, і вона навіть дозволила жінці поспілкуватися з донькою. А оскільки голос був схожий, то пенсіонерка без вагань вирішила допомогти. Дорогою до термінала аферисти тримали жертву на зв'язку.
У вас сталося?
Ніхто не вимагає, мені дочка в лікарні, мені треба до неї поїхати.
А в- де в лікарні?
А де?
Де, де в лікарні?
Та пані, залишіться на місці, я ж вас
Пані, та
Ви,
прошу, я ж з вами
заспокойтеся, бо вам щось
ви що, в мене
спілкуюсь. Ні.
повідомлення.
інсульт, я не буду.
Ні, ні, та дивіться, ми з поліції, може, вам треба якась допомога.
Нічого ви з поліції, ніхто мене не настрашив,
Може, вас хтось настрашив, може.
Дивіться, якщо у вас по телефоні хтось дзвонить, це може бути шахраї телефоні, розумієте?
нічого. Так, я розумію, я що не чую, я виключаю, то я нічого.
Дивіться, пані, ваша дочка, напевно, не в лікарні, це швидше за все вам шахраї дзвонять. Зараз дуже велик, дуже багато шахрайств дзвонять по телефоні, кажуть, що у вас дитина в лікарні, що ви передали гроші, а насправді то неправда, розумієте?
Ну, я розумію, я розумію.
Це вам по телефоні сказали, що дочка в лі- Пані, верніться сюди.
Та ні, ні, вона говорила зо мною, вона говорила зо мною.
Верніться сюди, я, я вам ще раз кажу.
Почекайте, вам казали переслати якісь, може, гроші кудись комусь?
Ні, ні, вона в лікарні, я хотіла, а і все, і, і
Нічого не казали. Може,
Е, е,
йду
казали,
д- д- Пані, пані,
додому. Ні.
може, казали десь залишити гроші,
залишіться.
Ні, нічого не
десь комусь передати.
До,
казали, нічого не казали.
Нічого не казали.
до, до, дочка ваша де в лікарні?
Я йду додому, я нічого,
Розумієте?
А ви, де- ви де живете?
приїде її, то я, як треба, я туди дам.
Ви не переживайте.
За півтори години жінка прийшла до відділення і сказала, що після розмови з правоохоронцями вона все-таки пішла на пошту та переказала на два рахунки чотирма транзакціями сорок дві тисячі гривень. Після того, як жінка перевела усю суму, подзвонила родичці та зрозуміла, що спілкувалася з шахраями. Допомогти повернути втрачене вона просить поліціянтів.
Постійно тримаючи жертву на зв'язку, шахраї вводять людину в шоковий стан. Вони не дають змогу комунікувати з іншими людьми, а також звернутися за допомогою. Другою основною передумовою цих шахрайських дій є маніпулювання основними цінностями людини, такими як здоров'я, материнство, взаємини у родині, а також е, пропонування допомоги їм, якщо ті опинилися у біді. Нагадаю, що основне у роботі шахрая – не дати можливості вийти з стресового стану.
Даний факт слідчі внесли в Є Р Д Р відповідно до частини першої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Триває слідство.
Поліцейськими підрозділу щодня проводяться усі необхідні дії, тобто спілкування з громадами, з громадянами, з перехожими на вулиці, розклеються відповідні буклети для того, щоб попередити і не допустити такої вид діяльності шахраїв.
Спонсор показу. Історія у пляшці.